Привіт всім! Сьогодні 26 грудня, понеділок. І я вже сьомий раз в цьому році їду здавати кров пораненим бійцям.
Як завжди, Одеська обласна станція переливання крові. Зал заготівлі крові.
Кипить, уже можно.
Ну що, як завжди, почуваю себе чудово. І знаєте, що я хочу вам сказати? В такий спосіб віддавати кров набагато приємніше, ніж як деякі наші герої віддають свою кров за нас. Тому я рекомендую кожному задати самому собі питання: а що особисто ти зробив для наших героїв? І ще хочу трошки похвалитися. Ось тут у мене вже 4 записи. І на цій сторінці 3 записи цього року. Тобто 7 разів. Це мій особистий рекорд. Я не навмисно йшов на цей рекорд, так вийшло. Але все ж таки трошки пишаюся собою. Все, гарного вам всім дня. До побачення!